Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Близько року тому ми з вами познайомилися із топовим роутером ASUS ROG Rapture G T A X E шістнадцять тисяч. На фоні інших моделей він виділявся наявністю чотирьох діапазонів Wi-Fi, парою десяти гігабітних і одним два з половиною гігабітними портами, двома ю ес бі, чотирьохядерним процесором з частотою два гігагерца та двома гігабайтами оперативної пам'яті. Так от тепер звання флагмана маршрутизаторів ASUS перейшло до зовсім нових пристроїв ASUS ROG Rapture G T B E дев'яносто вісім Pro та ASUS ROG Rapture G T B E дев'яносто вісім, які вирізняються підтримкою свіже спеченого стандарту передачі Wi-Fi сім. Перший поки що не завезли в Україну, а от другий згаданий пристрій вже можна придбати в TELEMART.UA з найбільш доступним, як для роутера такого класу, цінником на рівні без малого тридцять три тисячі гривень або вісімсот двадцять п'ять доларів. Що ж, давайте дізнаємося більше про можливості нового короля, реалізованого у ньому стандарту Wi-Fi сім, та заодно порівняємо даний роутер із попередником. Чорна коробка з віконечком повідомляє чимало цікавого про ключові можливості нового флагмана. В комплект поклали традиційну паперову документацію, патч-корд з підсиленими металевими конекторами, а також пару кабелів з різними вилками та блок живлення. Останній має чималу потужність – шістдесят п'ять ват. Її повинно з запасом вистачити для забезпечення електроенергією як самого роутера, так і під'єднаних до нього ю ес бі пристроїв. Спадковість зовнішнього оформлення помітити зовсім не складно. Квадратний профіль зі скошеними кутами, по дві відкидні антени з кожного боку, фірмове око. Втім, відмінностей з попереднім флагманом також не бракує. З того, що не видно одразу, пристрій схуд на чотириста грамів і тепер важить лише два кілограми. З видимого маємо значно перероблене оформлення верхньої панелі та меншу площу вентиляційних отворів. Останній факт може дещо насторожувати, враховуючи наявність потужнішої апаратної начинки. Втім, виробник розвіює побоювання інформацію про використання товстішої алюмінієвої пластини та радіаторів із нановуглецевим покриттям. Як наслідок, такий комплексний підхід має знизити нагрівання внутрішніх елементів на вісімнадцять відсотків. Логотип, як і раніше, переливається різноманітними кольорами. Індикатори помітно збільшилися в розмірах, і їх тепер легко роздивитись навіть з відстані. Вони інформують про наявність або відсутність під'єднання до інтернету, використання лан-портів, активність кожного із чотирьох бездротових діапазонів та подачу живлення. Зазвичай користувач буде бачити біле світіння або миготіння, а у випадку відсутності інтернет-з'єднання – червоне. Поруч зручно розташували дві кнопки – вимкнення лед-індикаторів та активації функції дабл ю пі ес.
Кожна боковина ASUS ROG Rapture G T B E дев'яносто вісім містить на собі по парі антен, які можна обертати та нагинати в різних напрямах. До слова, попередній флагман також використовував чотири внутрішні антени. Тут виробник згадує про наявність всередині антен в цілому шістнадцяти антенних елементів, у той час як кожен радіочастотний контур отримав свій окремий потужний підсилювач. До того ж, чотири антени мають подвійну конструкцію з мідними трубками, що повинно найкращим чином вплинути на рівень сигналу. На одному із скошених кутів знайшлося місце для роз'єму живлення, кнопки увімкнення, а також портів ю ес бі три два Gen один та ю ес бі два нуль. Останні дозволять одночасно створити на основі пристрою файл та принт-сервери. Або за потреби ю ес бі-порт можна використовувати як ван для отримання мобільного трафіку зі смартфона чи модема. На сусідній боковині помістилася втоплена кнопка скидання налаштувань і сім мережевих портів. Така ж кількість, як і у попередника, але в дещо іншій конфігурації. Так, жовтим позначені десять та два з половиною гігабітні порти, які можуть працювати в режимах ван і LAN. Три інші роз'єми з пропускною здатністю два і п'ять гігабіта на секунду виділяються синім обрамленням. А от праворуч розташовані суто LAN-порти зі швидкістю передачі один та десять гігабіт на секунду відповідно. Останній також позначений як ігровий. Саме про його роботу інформує окремий лед-індикатор верхньої панелі, і саме він наділений максимальним пріоритетом мережевого трафіку. До речі, за необхідності пару десятигігабітних портів можна об'єднати для під'єднання робочих станцій або ж ен а ес-серверів. Нижня панель примітна щедрою перфорацією для надходження прохолодного повітря та наліпкою, на якій розташовані дані для під'єднання до бездротових мереж і відповідний к'ю ар-код. Також наявні три ніжки з м'якими накладками, які піднімають роутер на достатню висоту над поверхнею. Крім зовнішніх змін, апгрейд претерпіло також внутрішнє наповнення пристрою. Так, за продуктивність, як і раніше, відповідає чотирьох'ядерний процесор, проте його частота виросла з двох до двох і шести гігагерца. У той же час об'єм пам'яті не змінився. Маємо два гігабайти оперативної стандарту ді ді ар чотири та двісті п'ятдесят шість мегабайт постійної. Як для роутера, то це дуже багато. Хоча оптимізація програмного середовища могла би бути поліпшена. Так, при використанні лише пари мережевих портів майже половина О З П зайнята. Тепер про ключове нововведення. У цьому маршрутизаторі реалізовані одразу чотири частотні діапазони з підтримкою Wi-Fi сім, він же вісімсот два одинадцять бі і. І як наслідок маємо дуже високі швидкісні показники. Так, при частоті два і чотири гігагерца максимальна швидкість передачі сягає тисячі трьохсот сімдесяти шести мегабіт на секунду. Також є два п'яти гігагерцові частотні діапазони, які обіцяють по п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири мегабіти на секунду кожен.
А в шести гігагерцовому діапазоні завдяки трьохсот двадцяти мегагерцовим каналам заявлена вдвічі більша пропускна здатність – до одинадцяти тисяч п'ятсот двадцяти дев'яти мегабіт на секунду. В сумі отримуємо двадцять чотири тисячі чотириста тридцять три мегабіти на секунду, що відповідає класу B E двадцять п'ять тисяч. І звісно ж, якщо підключені пристрої не підтримують новісінький Wi-Fi сім, то в усіх чотирьох частотних діапазонах роутер забезпечить передачу даних згідно зі стандартом Wi-Fi шість шість і, з точно такими ж показниками, які пропонував попередній флагман. Тож приріст швидкості в діапазонах два і чотири та п'ять гігагерц у порівнянні з Wi-Fi шість склав рівно двадцять відсотків. Це стало можливим завдяки впровадженню чотири тисячі дев'яносто шість Q A M. Тобто тепер кожен символ вміщає в себе дванадцять біт, а не десять, як це було у Wi-Fi шість завдяки тисячі двадцять чотири Q A M. А ось приріст у шести гігагерцовому діапазоні досягається також завдяки надширокій смузі пропускання триста двадцять мегагерц замість ста шістдесяти мегагерц у Wi-Fi шість і. Тож в цілому у даному діапазоні роутер пропонує швидкість, що вища на сто сорок відсотків. Крім збільшення швидкісних показників, Wi-Fi сім привніс технологію Multi-Link Operation. Раніше кожен пристрій міг працювати одночасно лише в одному частотному діапазоні. Тепер же завдяки M L O є можливість під'єднання до кількох діапазонів одночасно, що також сприятиме підвищенню швидкості передачі даних. А ось ще одна перевага Wi-Fi сім. Раніше при наявності перешкод для сигналу частина частотного спектру втрачалася для використання. Завдяки Multi-Resource Units та Preamble Puncturing є можливість блокувати перешкоди і використовувати навіть ті канали, які перериваються. Як і у випадку з Wi-Fi шість, для максимально ефективного використання усього бездротового спектру при великій кількості клієнтів наявна технологія MIMO. Тільки замість максимального варіанту вісім на вісім Wi-Fi сім пропонує уже топову формулу шістнадцять на шістнадцять. Звісно ж, її переваги можна буде відчути лише на пристроях з відповідною кількістю антен. Серед інших особливостей роутера ASUS ROG Rapture G T B E дев'яносто вісім варто відзначити три рівні прискорення. Так, мова йде про пріоритетність ігрових пристроїв, ігрового трафіку та пошук найкоротшого шляху до ігрового сервера. Як наслідок, користувачу обіцяють додаткову перевагу в онлайн-іграх, яка на практиці може скласти кілька мілісекунд. В свою чергу, для пріоритизації мобільного ігрового трафіку доступний додаток ASUS Router, а OpenNAT дозволить буквально в кілька кліків перенаправляти порти. І, звісно ж, в наявності цілий ряд опцій, властивих для топових мережевих пристроїв ASUS. V P N Fusion, A I Protection Pro, Security Scan, ASUS Safe Browsing, A I Mesh та інші.
Перше підключення маршрутизатора можна виконати двома способами: або через комп'ютер, під'єднаний через LAN-інтерфейс, або по Wi-Fi. Для зміни параметрів роутера слід перейти у веб-браузер за адресою asus router крапка com. Далі вам одразу ж запропонують обрати режим роботи пристрою, джерело інтернет-сигналу, налаштувати інтернет-з'єднання та бездротові мережі, задати надійний пароль веб-інтерфейсу та ознайомитися з повідомленням про конфіденційність. Що ж до функціональності, то користувач має можливість переглядати стан мережі, додати в неї нові мережеві пристрої, скористатися можливостями вбудованого захисника ей ай Protection та функціями батьківського контролю, прискорити ігровий трафік, налаштувати ві пі ен, активувати світіння ASUS AURA R G B, задати режим роботи ю ес бі-портів та багато-багато іншого. Українська локалізація стане чудовою підтримкою навіть для недосвідченого користувача. Переходимо до практики. Маршрутизатор ASUS ROG Rapture G T B E дев'яносто вісім був протестований у різних режимах передачі даних: у дротовій мережі, у бездротових мережах, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку, а також через порт ю ес бі три два Gen один. На жаль, на момент тестування у нас під рукою не було іншого мережевого пристрою з підтримкою Wi-Fi сім, тому тести у бездротовому ефірі проводилися відповідно до стандарту Wi-Fi шість. В діапазоні два і чотири гігагерца сума середніх швидкостей в двох напрямках досягнула трьохсот двадцяти п'яти мегабіт на секунду, що є відмінним результатом. Показники в одному напрямку також гідні – триста двадцять — триста шістдесят п'ять мегабіт на секунду. При переході на діапазон п'ять гігагерц сума середніх швидкостей в двох напрямках піднялася до тисячі чотирьохсот дванадцяти мегабіт на секунду, в одному – до звичних дев'ятсот тридцяти дев'яти. Це також дуже хороші показники. Плюс-мінус схожі результати ми побачили і у діапазоні шість гігагерц. В цілому результати дуже близькі до попереднього флагмана ASUS ROG Rapture G T A X E шістнадцять тисяч. Це й не дивно, адже при роботі зі стандартом Wi-Fi шість дані пристрої мають повністю аналогічні заявлені характеристики. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів також впорався зі своїм завданням на відмінно. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові дев'ятсот п'ятдесят мегабіт на секунду, а от сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула понад півтори тисячі. Виробник не вказує тип реалізації надслужби, але сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість на рівні дев'ятсот тридцяти п'яти — дев'ятсот тридцяти дев'яти мегабіт на секунду є цілком звичними, хорошими показниками.
Порт U S B три два Gen один забезпечив швидкість читання і запису на рівні сто одинадцять — сто тринадцять мегабайт на секунду, а це дуже високі значення. Тож при бажанні можна налаштувати F T P-сервер на базі під'єднаного по U S B накопичувача. З іншого боку, отримані показники залишилися повністю на рівні попереднього флагмана, незважаючи на помітне збільшення частоти процесора у новинки. Роутер ASUS ROG Rapture G T B E дев'яносто вісім багато в чому схожий на свого попереднього флагмана модельного ряду. Так, як і раніше, в наявності порти з пропускною здатністю десять, два з половиною та один гігабіт на секунду, чотири бездротові діапазони, швидкісний U S B три два Gen один і на додачу U S B два нуль для менш вимогливих завдань. Зовнішність пристрою помітно змінилася, але присутній той же квадратний профіль, вісім антен з чотирьох сторін, а також фірмове око з підтримкою світіння ASUS AURA. Якщо ж говорити про нововведення, то найбільшим із них стала підтримка Wi-Fi сім. В діапазонах два і чотири та п'ять гігагерц це додасть до двадцяти відсотків продуктивності. А от у шести гігагерцовому ефірі приріст може досягати аж ста сорока відсотків. Звісно ж, це відчують лише ті клієнти, які також мають підтримку вісімсот два одинадцять B E. До слова, крім швидкісних показників, стандарт Wi-Fi сім привніс ще й цілий ряд інших приємних бонусів. А ще в ASUS ROG Rapture G T B E дев'яносто вісім помітно зросла кількість два з половиною гігабітних портів, тут їх аж чотири. Крім того, виробник прискорив процесор, подбавши і про відповідне його охолодження. Тож, якщо ви хотіли придбати роутер із найсучаснішими стандартами бездротової передачі даних, максимально високою продуктивністю і відмінним набором портів, то протестований нами пристрій цілком задовольнить дані запити. Чи у вас комп'ютер коштує дешевше за цей роутер? На що ж ви хотіли? Це таки топовий продукт. Не забувайте про вподобайку, підписку, змістовний комент. До нових відео! Все буде Україна!